Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає компанія Totus -Traktor. Сьогодні ми робимо чергову відправку японських міні-тракторів до їх нових власників. Тракторці їдуть з майданчику з міста Одеса за адресою Локомотивний провулок 36. Тож, 2 хвилини покажу вам 4 моделі і відпускаємо водіїв.
Давай, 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 давай. Оп! Есть!
Значить, перша моделька — це Кубота серії GL 337 з кабіною. З high-speed коробкою передач. Швидкісна моделька трактора, 33 кінські сили, трьохциліндровий дизельний двигун, U-Shift коробка передач. Тракторець укомплектований ґрунтофрезою. Подивимось захват 1,60 м. Значить, цей тракторець у нас їде в Хмельницьку область. Ціна такого трактора 13 700 умовних одиниць. Другий тракторець Кубота серії GB 15. Теж встановлений трьохциліндровий дизельний двигун з потужністю 15 кінських сил. Укомплектований ґрунтофрезою, ширина захвату 1,10 м. Механічна коробка передач. Дана модель трактора укомплектована функцією оберт на місці. І їде цей тракторець в Хмельницьку область. Ціна за таку модельку 5500 умовних одиниць.
Йдемо, дивимось на два інших красення. Це у нас куботи серії GB на 18 і 20 кінських сил. 18-ка у нас йде з маркировкою CTX 18 від Hitachi. Ну, по факту це кубота GB 18. Обидві моделі повнопривідні. На обох моделях встановлений гідропідсилювач керма і обидві моделі комплектуються ґрунтофрезами. Значить, GB 20 має ширину захвату 1,40 м. Теж є оберт на місці, механічна коробка передач. Нагадую, що тут повний привід відключаємий, встановлена трьохточкова навіска, є боковий гідроциліндр. 18-ка, в принципі, має таку саму комплектацію і 1,30 м ширину захвату фрези. По цінам Кубота GB 20 коштує 7 тисяч умовних одиниць, 18-ка коштує 6600. До речі, два тракторця їдуть в Одеську область, в одне село. Завтра вже їх доставимо. Також я нагадую, а хто не в курсі, повідомляю, що до 31 грудня кожному клієнту, який придбає у нас міні-трактор, ми даруємо сертифікат на 3000 гривень та 15% знижку на рік на покупку запчастин. До речі, деякі наші клієнти вирішили одразу ними скористатись і прикупили собі про запас фільтри, мастило, ножі та інші розхідники. Дуже приємний кешбек до покупки, тому користуйтесь. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий сертифікатик на покупку запчастин. І отака знижечка 15%. Встигніть скористатись. Тож відправляємо водіїв. Всім гарного дня і до нових зустрічей!